Доброго дня, любі друзі! Звати мене Андрій Сізов. Ви зі мною на каналі YouTube МОЙ ДЕНЬ. Сьогодні я хочу вам показати е, марки, конверти, які я підготував е, перед війною, готував. Е, допомагав мені в цьому е, покійний Олександр Каневець. Е, світла йому пам'ять. Це перші марки Української держави е, часів тисяча дев'ятсот вісімнадцятий двадцять третій рік. Тобто, як її оформляв. Сьогодні я везу цю е, нарешті м, колекцію, тобто стенд, як кажуть у нас у, у суспільстві філателістів, для участі е, у виставці в поштовому музеї на Лівобережному поштампі. От титульний лист, ну, то есть як заглавна, заглавний лист самого стенду, де вказано плани експозиції, хто де розміщений, випуски Центральної Ради Української Народної Республіки, Української Державної дирекції, випуску Західної Української Народної Республіки, випуски України держави у вигнанні, дирекція, випуски уряду Української Соціалістичної Радянської Республіки. Як бачите по даті, тут, наверное, не все поміщається. Об'єктив двадцять другий рік, я навіть не, не міняв це. І бігло покажу вам, як треба участвувати. Тобто треба, якщо ви навіть збираєте, як моя основна тема, це конверти та листівки прошедшу пошту, но без виставлених поштових марок, на жаль, ви, ну, не отримаєте високих балів, якщо ви хочете, щоб ваша колекція займала почетне місце. От е, відкриття виставки, е, виставка під каштанами дві тисячі двадцять п'ятий рік відбудеться четвертого березня. Я також м, з, буду приймати як один із перших, хто виставляє екземпляри. От ви бачите марки гроші, так, також представлені. Все описано, тобто треба краткое описание э, Філматеріала. От поштова листівка, наприклад. Е, Листівка франкована маркою, скільки треба указати. І е, гашення та які марки використовувались на ті часи, та разновиди. Бачите, є і так погашено. Це моя перша. Е, я готувався. Ну от лежала у мене три роки, і нарешті от зараз е, буду е, виставляти її. Так що приходьте. Кстати, дуже цікавий конверт, е, м, як пророческий, да? Курської губернії. Е, Як бачите, гашення. От. М, Є відмітка. Отправлено Чехословакію. Шло воно двадцять один день на ті часи. Ну, були тяж, ну, такі. Тут як надпечатка на м, марках, так і є шаги. От цікаві марки. Е, великих е, двадцять гривень з гашеннями. А це у нас вже е, Західна Українська Народна Республіка. Деякі були е, в обігу, деякі е, не, не поступили в обіг, наприклад, оцей випуск. Я так все писав корот, кратко. Отак повинен бути е, оформлен е, стенд. Он должен присутній бути одностендовий э, стенд, если вы хотите и э, в майбутньому э, участвовать в виставках, он повинен бути на шістнадцять аркушів А четвертого формату. Тобто кожна е, марка повинна у вас бути описана. Бажано, щоб було е, в серіях, тобто не повні марки. Ну, ви самі розумієте, що вам е, бали високі за це не поставлять. Поэтому, если серія, то вона повинна бути вся. От если это двойні, як бачите, не квадро блоки, а двойні такі. Вот вони повинні бути всі двойні.
Ось такі от. І завершую випуску уряду Української соціалістичної. Это, э, кстати, допомога голодуючим. Тут є різновиди. Так що не переключайтесь. Е, я включуся на відкриття виставки. Е, ну от настав час Ікс, як кажуть. Сьогодні через годину у нас початок е, філвиставки. Дуже хвилююся, перша моя виставка. Тому тримайте кулачки, як кажуть. Зараз вигулюю собаку. Одівся в патріотичні кольора. Джинси, жовта. Жовта з чорним, но у мене нема чисто жовтої этой теніски. Маємо, що маємо. Так що їду зараз на лівобережний поштамп. Ну і включуся на початки. Так що не переключайтесь, не перемикайтесь. От під'їжджаю я красеню лівобережному поштампу. Хто не бачив, от така у нас в Києві є будівля. Побудований десь в вісімдесятих роках. Далі, ладно, я зараз припаркую. Щось я не дуже наблюдаю ні куляк, ні фанфар. Тут два жовто-блакитних. Це стара емблема. Кстати, чугун. Смілянський на поштампі їх розрисував сучасними мистецтвом. Хто не був. Так. У нас тут локація. Це філмагазин. Вон пошта музею. А туди відділення. Зараз я зателефоную, не постучу. Радянська чеканка про пошту всемирну. Вот об'ява. Так, от є об'ява. Бачу в кутку наші всі філателісти. Отут, оказується, все зібрали. Зараз узнаю, що куди і зачем. О, Вадим Гасін.
Привет.
Андрюха, привет.
Так, вот люди оформили,
Вон Светочка приехала, пойдем.
зробили такой фирменный конверт.
Покажешь? Да. Что, с обратной стороны со штемпелями.
А Вадим как зробив, а ну покаж.
Это
Сейчас он сильно занятый. Так. Зараз хочу подивитися, де, ну, кто-то вот виставив е, велику серію трамваїв. Як бачите, і на листівках. Это вот представлена э, цветна ксерокопия этой листівки. Вот так, бачите, трохи прячуть. І отак показують марку, штемпель, зворотню сторону листівки. Ну, це є правильно. У мене не було часу таке робити. Може, за це знімають бали. А от моя, мой стенд. Доброго дня.
Доброго дня. Ваша?
Так.
Так я и понял.
Пан Александр, наш старейший филателист.
Не говори.
Вы, вы в комитете, да?
А?
В комитете, да?
Э, Я в жюри.
В жюри будете оценивать, да?
Нет, я, ну, в общем жюри. А тут жюри, не, не, это выставка без жюри.
Без жюри, просто як познавально.
Да, ну, этот самый Френкель не дал добро.
Я зрозумів.
Ну, я в общее жюри вхожу.
Все, дякую.
Ближайший ко мне по возрасту пятнадцать лет.
Кто?
<laughs>
А сколько вам?
Сколько дашь? <laughs>
Ну, восемьдесят с чем-то точно.
Чуть-чуть побольше, да. Уже чуть-чуть побольше. Ну что мы?
Ну, девяносто есть или нет?
Нет, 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 нет. Еще восемьдесят пять.
Ну, я же говорю, восемьдесят с чем-то, я же по-любому. Ну, молодцом, дай бог каждому.
Да, вот так.
О, доброго дня. <laughs> Это мой стенд.
А что ж ты не позвонил, я бы что-нибудь принес.
Мой подписчик Алексей.
Должно быть, ну, комментарий определенный, иначе же оно неинтересно.
Угу.
Человек первый раз это видит в жизни, подошел к твоему стенду.
Угу.
Да, ему интересно, что это марки. О, идем, что-то там уже открыл.
Мне хотели рассказать за мой стенд, но началось.
Критика, можливі помилки, але це дає, це дає рух вперед, це дає розвиток. І то, саме тому мені дуже імпонує діяльність Київського товариства філателістів за те, що вони постійно не стоять на місці. Вони щось вигадують, нові формати, <clears throat> нові види продукції, нові види співпраці. Давайте згадаємо. Нерозрізані аркуші, виставкові аркуші, співпраця з бригадами, допомога бригадам, а новий формат, е- і новий формат, в даному випадку, новий формат філателістичних виставок. Бо ви пам'ятаєте, ми призупинили проведення е- такого в загальному, е- ну, традиційних філателістичних виставок, виставок через безпекові заходи.
Ну, не лежит. Ну, все то же самое.
І завдяки, завдяки сьогодні, завдяки ініціативі Київського товариства філателістів, які вигадали новий формат, більше того, вони його реалізували.
Будешь смотреть, все будем говорить. Махину шары.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всього, ну, заслуги сьогоднішньої виставки – це заслуга вас, ну, всіх вас присутніх. Я дуже вам за це дякую. А Укрпошта завжди підтримує такі ініціативи, тому що це все задля України, це все задля а, української філателії. І я дуже рада, що і художники підтримують такі ініціативи, тому що художником цієї виставки, виставки виступає Володимир Таран, всім вам добре відомий. Укрпошта підтримала у випуску, у виготовленні спеціального поштового штемпеля, який зараз знаходиться тут для того, щоб розпочати старт виставці експозиції «Філателія під каштанами». Її розпочинають на сьогодні п'ять, п'ять експонатів. Я готова навіть їх назвати. Це призери українських філателістичних виставок, Карт максимуму України Артура Захарченка і трамвай «Історія сьогодення Європа» Іщенка Вадима.
Це ще до війни зробити.
І зовсім нові роботи, підготовлені саме для сьогоднішнього, сьогоднішньої, саме для виставки, яку ми відкриваємо.
Події.
Це подорож по Іспанії шляхом олімпійського вогню від стародавньої Олімпії до Барселони дев'яносто два Олександра Сокола, Україна в міжнародних філателістичних <coughs> програмах та випусках Вадима Шевеля та поштова історія Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцятого років Андрія Сізова. І ще раз дякую філателістам за небайдужість, за дієвість, за те, що не чекаємо, а діємо. І е, рада всіх вас тут вітати і бажаю всім приємного перегляду, а учасникам виставки перемог.
Ну, перемоги у нас не буде. У нас всі переможці, хто буде приймати участь у виставці, у нас не буде ні жодного учасника, який програв. Тому що участь у виставці – це завжди перемога, це здобутки. Сьогодні не дуже приємно бачити таку кількість людей. Ми очікували, що буде трошки менше, але Маємо те, що маємо. Чим більше приходить філателістів, тим краще. Сьогодні дійсно у нас незвичний формат виставки. Ми до цього формату йшли не один рік. Сумнівалися, чи вийде, чи не вийде, але Укрпошта нас дочула це до нас, підтримала, і ми маємо сьогодні можливість провести в цьому приміщенні музеї пошти саме таку виставку, нашу київську філателістичну. Ми сподіваємося, якщо у нас цей рік пройде вдало, а виставка у нас запланована, ну, взагалі ми планували, першого березня було день народження української поштової марки. Але вихідні дні, і тому у нас не зівпало на перше березня, але наступна дата, коли музей був відчинений, це четверте, це сьогодні. І в сьогоднішніх експонатах є акцент саме на українські поштові марки. Дякуємо Андрюшу Сізову. Він розпочне виставкову діяльність. Ми починаємо з марок У Ен Ер. Якщо ви знаєте каталог Укрпошти, каталоги Міхеля, вони розпочинаються з поштових марок саме Української Народної Республіки. І тому дуже цікавий експонат. Я коли монтував, подивився, є на що звернути увагу. Так що, будь ласка, подивіться. Далі, що стосується сьогоднішніх експонатів, експонат Вадима Шевеля, це сьогодні.
Ну і час нарешті розпочати виставку проведенням урочистої церемонії погашення. Я запрошую вас разом це зробити. Так, Вадим Васильович.
Троє, троє, троє.
Тихо, затримайтесь, підождіть.
Один, два, три.
Подержите.
Ну, поспішають. Один, два, три і тримаємо. І дивимося на камеру.
Ще тираж, яких п'ять, всього п'ять штук. п'ять штук всього, типографські аркуші. Листи першого дня. Я хочу подякувати своїм колегам-філателістам Валерію Леонідовичу Чередніченка, Іщенко, пану Криводубському. Це тим людям, які допомогли мені зібрати матеріал і скласти експонат. От. П В М.
Вот видишь штемпелей.
Це теж одна з потужних програм, яку
Раніше, бачите, які на погашення робили з металу. Це зараз пластик, а раніше робили з металу. Я трохи тихо розмовляю, тому що е,
в цьому, в цьому, в цьому направленні.
люди розказують про свої колекції, мої колеги.
Що цікавого в цих випусках ПВМ? Як ми знаємо, що ці випуски друкувалися швейцарські
Ну і тут хтось бере автографи. Такі стильні жіночки
дня, вони з поліуретану.
познімають.
А
А кажуть, що одні тільки філателісти приходять.
швейцарські штемпелі. От, і хочу всім сказати, що наші молоді філателісти, вони коли збирають матеріал, вони повинні думати, якщо я взяв матеріал, чи можу я його поставити до себе в експозицію, чи я до себе в експонат.
Ну, дуже цікаві експонати. Личные вещи поштово-телеграфного Киевской почтовой конторы. І от вона реконструкція.
Якщо я не можу його поставити, то мені його тоді брати не треба, тому що це буде макулатура подальше.
Я так розумію, що це е, хранилось в музеї. Люди, до речі,
Дякую вам.
До речі, не знаю, оригінальний.
Так, ну тепер трошки
Похоже на оригінальне фото.
Є, е, знаєте, в житті у людей є захоплення. Ми всі збираємо поштові марки в Україні. Да? Ми зараз
Вадим почав розмовляти.
Але у кожного хроніка,
Короче, тут є такі цікаві речі.
Є такі затаї потаємні е, філателії, коли ми хочемо щось зібрати цікаве.
Так, Наталья Мухина мне расписалась. Сейчас возьму автограф у Вадима Тарана. Ну, хоть и не фирменный конверт, но марку то він робив.
Друга світова війна, і поэтому трамвай у нас зник. Але зв'язок був до Броварів. Е, кому буде цікаво, можете почитати, подивитися. Е, що стосується трамвая, це саме екологічний вид транспорту, саме дешевий вид транспорту. Трамвайчик е, завжди на початку століття, двадцятого століття це був ознака міста. Е, всі листівки, які випускалися на той час видавцями, вони намагалися показати, що в місті є трамвай. Тому що це вже як статус міста, коли у вас є трамвай, то це місто вже вважається дуже таким респектабельним.
А ось цього я не знала, Вадим.
А потім, е, після Другої світової війни, е, прийшов занепад трамваю. І, на превеликий жаль, цей занепад тривав е, до початку дев'яностих майже років. Київ також попав під занепад трамваю, але трошки пізніше. Завдячуючи нашому колишньому меру Сан Саничу Омельченку, дай Боже йому здоров'я, але він вже помер, він почав знищувати трамвай в Україні, в Києві. Тому що в Києві трамвай...
Автор, зараз будемо знайомитись. Може, в когось є листівка, окрім
І це
Рекордів України. Тепер вже від автора.
Від автора, так.
Так, ну нічого, ніякі відправлення не робив. Зробив собі такий сувенір со всеми участниками выставки, плюс автор і Мухіна. Ну і також я збираю об'яви. Теж собі зробив об'яву. Хочу показати ексклюзивний подарунок від Укрпошти. Не для продажу. Я так розумію, не для продажу сам буклет був від Укрпошти. А це вони робили. Ну, дякуємо Укрпошті за подарунок. Е, до речі, бачите, тут марки, но неправильно хранятся. Ну, повигибали, явно непрезентабельний вид. Треба щось робити з цим.
Якось так. Отака моя була перша філателістична виставка. Е, Кому сподобалось, е, то які має зауваження, е, вислухаю, прийму до уваги. Всім добра, нам перемоги. Тримаємося.